Вітаю, шановні друзі! Трешова історія трапилась з українцями в одному німецькому місті, де міграційна служба розіслала всім листи, що через місяць у них закінчується тимчасовий захист, і що українці більше не мають права залишатись в Німеччині після четвертого березня двадцять п'ятого року. Друзі, зробіть, будь ласка, репост, і зараз розкажу вам божевільну історію, яка трапилась е, в місті Вітмунд, е, Нижня Саксонія, де міграційна служба Ланкрайзу Вітмунд двадцять першого січня двадцять п'ятого року всім українцям розіслала листи про те, що їх тимчасовий захист закінчується четвертого березня двадцять п'ятого року, і після цієї дати вони не мають права більше залишатись в Німеччині. Я, звичайно, подзвонив в міграційну службу е, з метою дізнатися, чи правда це і що вони взагалі з цього приводу думають. Але спочатку, друзі, давайте подивимося, що написано в листі. Ось перша сторінка. Лист, до речі, написаний на е, українській, німецькій та англійській мові. І на першій сторінці, от перший абзац, він самий цікавий, написано, що Wir informieren Sie hiermit, dass der Ihnen gewährte vorübergehende Schutz nach vierundzwanzigsten Absatz äh, Aufenthaltsgesetz mit Ablauf des vierzehnten März äh, zweitausendfünfundzwanzig endet. Тобто, що ми інформуємо вас, що наданий тимчасовий захист згідно двадцять четвертого параграфу закінчується четвертого березня двадцять п'ятого року. Далі ще цікавіше, друзі. Dieses bedeutet, dass Ihr derzeitiger Aufenthaltstitel nach vierundzwanzigsten Absatz eins Aufenthaltsgesetz als nach diesem Datum nicht mehr gültig ist. Це просто треш. І вони пишуть, що після спливу е, дати четвертого березня двадцять п'ятого року ви не маєте права більше користуватись тимчасовим захистом. Друзі, я був шокований, якщо не сказати по-іншому, е, тому що всі ми чудово знаємо, що Бундесрат продовжив тимчасовий захист до четвертого березня двадцять шостого року. І ця інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ і Федерального міграційного управління Німеччини. Але от міграційна служба Ландкрайзу Вітмунд, е, ну, написала геть зовсім інше. Тому я вчора спеціально зателефонував до міграційної служби і поговорив з двома працівниками. І ось що по результату вийшло. Спочатку телефон взяла жіночка, німкеня, яка сказала, що... Я каже, а що ви дивуєтесь? Там в двадцять п'ятому році у вас закінчиться тимчасовий захист. Я кажу, а вас не дивує той факт, що тимчасовий захист було продовжено до двадцять шостого року? І ця інформація офіційна, вона є на сайті Федеральної служби з питань міграції Німеччини. <laughs> Вона замінжувалася трішки, от, і сказала, що я не знаю, я в цьому не розбираюся, <laughs> хтось інший готував цей лист, я взагалі нічого не в курсі. От, хоча спочатку вона сказала, що да, це нормальна ситуація, що дійсно закінчується параграф в двадцять п'ятому році. От, і сказала, що вас набере інший працівник. От. Звичайно, через декілька годин мене ніхто не набрав, я знову подзвонив до них. Е, трубку вже підняв якийсь чоловік, який сказав, що він взагалі е, не розуміє, що відбувається, про що я питаю. От, і сказав, що ну, Раз ви таке питаєте, каже, це Allgemeine Fragen, давайте пишіть лист, ми будемо розбиратися. Тобто два працівники міграційної служби просто з'їхали з відповіді. От. І коли я почав казати, що е, ваш лист не відповідає, е, в принципі, е, тому, що в Німеччині офіційно прийнято, Бундесрат в минулому році прийняв відповідні зміни до Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, прийняв зміни до Ukraine Aufenthaltsvergeltungsverordnung, тобто він продовжив захист до двадцять шостого року. От. Що це було, друзі? Помилка, описка в році, можливо, намагання було налякати, я не знаю. Але прошу не панікувати, тому що навіть якщо міграційна служба десь помилилася, це не означає, що параграф не продовжений. Таке може трапитись, тому не панікуйте, не хвилюйтеся. О, дивіться мій канал, я завжди посилаюсь на офіційні джерела, і такими офіційними джерелами є, як ви зараз бачите на малюнку, і Федеральна міграційна служба Німеччини, на якій чітко написано, що параграф продовжено до двадцять шостого року. Подавати заявки на продовження немає необхідності. От, і ніхто українців звідси не вижене до четвертого березня двадцять шостого року. От, і попередньо я також давав вам посилання і в телеграм-каналі, і всюди, всюди, всюди про те, що параграф продовжено, є офіційний Beschluss від Бундесрату і офіційні зміни до вищевказаних указів про продовження тимчасового захисту. Тому, друзі, не панікуйте, помилки трапляються у всіх. От, і я надіюсь, що міграційна служба Ланкрайзу Вітмунд виправить дану ситуацію і е, найближчим часом надішле нові листи і оновлення з даного приводу. Тому всього вам найкращого, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.